Гаразд, минулого разу ми розібрали функцію if. А що, якщо нам потрібно створити логічний тест, який базується на декількох різних полях або змінних? Тому сьогодні ми поговоримо про функцію AND і OR. Для прикладу, у нас є таблиця, ідентифікатор замовлення, загальна сума в гривнях, продано товарів, і нам треба буде заповнити категорію замовлення. Це поле може приймати кілька різних значень: Large – велике, Medium – середнє або Small – мале. Не існує єдиного способу визначити категорію замовлення лише на основі одного параметра, наприклад, суми замовлення або кількості проданих товарів. Це тому, що категорія залежить від двох змінних. Перше – це загальна сума замовлення, і друге – це кількість проданих товарів. Отже, щоб правильно класифікувати замовлення, нам потрібно врахувати дві умови одночасно, використовуючи оператори AND та OR. Логіка класифікації замовлень буде наступна. Перше, якщо загальна сума замовлення понад п'ять тисяч гривень або продано більше п'яти товарів, то це велике замовлення. Якщо сума замовлення від двох тисяч до п'яти тисяч включно, то це середнє замовлення. В іншому випадку це мале замовлення small. Отже, розберемо нашу формулу. Ми спочатку пишемо умову if, і за допомогою умови OR робимо перший логічний тест. Ми перевіряємо, чи сума замовлення більша за п'ять тисяч, а також чи кількість проданих товарів більша за п'ять. Якщо хоча б одна з цих умов виконується, категорія замовлення буде Large. Далі нам треба написати умову, яка буде спрацьовувати, якщо значення буде хибним. Далі, якщо перша умова не виконується, переходимо до другої перевірки. Чи сума замовлення знаходиться між двома тисячами і п'ятью тисячами? Якщо так, категорія буде Medium. Якщо ні, це Small. Як Excel читає цю формулу? Перевіряє, чи сума більше п'яти тисяч або кількість товарів більше п'яти. Якщо так, тоді відповідь Large. Закінчує перевірку. Якщо ні, переходимо до наступного кроку. Перевіряє, чи сума між двома і п'ятью тисячами. Якщо так, тоді Medium. Закінчує перевірку. Якщо ні, повертає Small.
І протягуємо формулу до всіх значень. Зверніть увагу на те, що у вкладених функціях if важливо правильно структурувати перевірки. Спочатку перевіряємо найбільш важливі або найсильніші умови, наприклад, великі замовлення. Потім переходимо до проміжних умов, середні замовлення. В кінці додаємо значення за замовчуванням, малі замовлення. Якщо вам потрібно змінити пороги, наприклад, робити великими замовлення від чотирьох тисяч, просто оновіть відповідні значення у формулі тут і тут. Висновок можна зробити такий, що цей підхід дозволяє легко класифікувати замовлення, використовуючи оператори AND та OR. Ви можете розширювати його, додаючи нові умови або коригуючи порогові значення. Excel робить це автоматично, і такий підхід допомагає швидко аналізувати дані без необхідності переглядати кожен запис вручну.